Я маю два однаковісіньких прямокутника ось тут і хочу, щоб ви уявили, що це в мене коробка. І я хочу знайти, яка ж площа у цих коробок, використовуючи котиків. Ось у мене тут є два котика, проте ви можете побачити, що вони різних розмірів. Ось цей котик має довжину 1 см і ширину також 1 см, тобто площа цього котика у нас буде 1 см квадратний. А ось цей котик буде мати довжину в 1, ну нехай це буде лантиметр. Я повністю вигадала цю одиницю вимірювання, просто щоб показати вам дещо цікаве. І ширина його також у нас буде 1 лантиметр. Тобто площа котика в нас буде 1 лантиметр квадратний. І тепер, щоб знайти площу коробки, мені просто потрібно подивитися, скільки ж котиків поміститься в коробку. Почнемо ми з ось цих руденьких. Ось я зараз візьму одного котика і поміщу його ось сюди. Ось так, це в мене буде перший котик, потім другий котик. Я намагаюсь дуже рівно їх сюди поставити. Потім третій котик, трошки вище, ось так. Потім сюди можна помістити ще четвертого котика, можна ще п'ятого котика, ось так. І поміститься сюди ще шостий котик. Ось таким чином. Поки що в мене тут 6 котиків, проте місце в коробці ще є. Тому продовжимо. Це в мене буде 7 котиків. Ось так. Потім у мене ще буде 8. Ось це в мене восьмий. Хочу його рівніше поставити. Ось так. Потім ще дев'ятий котик. Потім 10-й котик поміститься сюди, як багато котиків поміщається в коробку. Потім 11-й. І нарешті поміститься сюди ще 12-й котик. Отож, в коробку загалом ми помістили 12 котиків, кожен з яких має площу 1 см квадратний. Тобто ми можемо сказати, що площа всієї цієї коробки, всього цього прямокутника, у нас буде 12 см квадратних. Спробуємо тепер зробити абсолютно те ж саме, тільки з другою коробкою, яка, я нагадаю, має такий ж розмір, як і перша. Проте міряти ми її будемо вже більшими котиками, ось цими. Все буде так само, я буду переносити котиків в коробку і рахувати, скільки ж їх туди поміститься. Отож, це був в мене один котик, зараз буде другий котик, ось так. І сюди поміститься ще третій котик. Ось таким чином. Більше вже не поміститься. І оскільки у нас котик має площу 1 лантиметр квадратний, знову кажу, це вигадана величина, то можемо сказати, що площа коробки у нас 3 лантиметри квадратних. Тепер ми можемо знайти, скільки ж сантиметрів квадратних у нас поміщається в 1 квадратний лантиметр.
Я знову візьму ось так котиків і буду переміщати їх, але вже наверх ось цього більшого котика. Це в мене буде 1, 2, потім буде ще 3, ось таким чином, і 4. Ми можемо сказати, що у нас ось цей один більший котик розміром як 4 менших котика. Подумайте, чи має це сенс, що ось тут, коли ми міряли сантиметрами квадратними, у нас вийшло 12 сантиметрів квадратних, а ось тут, коли ми міряли сантиметрами квадратними, у нас вийшло 3 сантиметри квадратних, при тому, що коробки у нас однакові.